Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. З вами ваш практикуючий астропсихолог Клименко Наталія з прогнозом на тиждень із 10 по 16 листопада. Розберемо найбільш яскраві астрологічні аспекти, що можуть торкатися вашого життя, щоб ви якомога краще спланували свій тиждень. Розберемо найбільш сприятливі дні для початку нових справ, а також завершення тих, які вже почали. Зараз Меркурій, планета мислення та інформації, спілкування, всіх паперових справ, переходить в ретроградний рух до 29 листопада включно. Також буде діяти на нас і енергія чорного місяця. Про все це більш детально зараз і розберемо. Нагадую, що цей прогноз є загальним для всіх знаків зодіаку, сильніше будуть впливати саме ваші власні аспекти до натальної карти. Для індивідуальних прогнозів, а також розбору натальних карт ви можете звертатися до мене в Директ, Інстаграм або ж Телеграм. Всі відео на листопад для знаків зодіаку вже є на моєму каналі, а також вже вийшли відео на 2026 рік. 9 листопада Меркурій перейшов в ретроградний рух, про це також зняла окреме відео. Всі посилання будуть в описі під цим відео. В кінці відео ми розберемо з вами також і аспекти, які стосуються України цього тижня, і оберемо з вами метафоричну асоціативну карту, яка розкриє ресурс, що допоможе вам реалізувати ваші плани. Почнемо ми із понеділка, 10 листопада. Зранку на нас буде діяти енергія 20-ї місячної доби, а і з 20 години 46 хвилин ми будемо під впливом 21-ї місячної доби. Символом 20-ї місячної доби є Орел. День сприятливий для визначення мети, а також активних дій. Сприятливо починати нові справи. Що стосується аспектів, то цього дня Сонце буде у з'єднанні із Прозерпіною, тож можуть бути посилення нашої енергії і кардинальні зміни в нашому житті. Буде відбуватися та ситуація, яка сприятиме вашій власній трансформації. Місяць, який символізує наше відчуття безпеки, наші емоції, нашу підсвідомість, внутрішній світ буде у з'єднанні з Юпітером, планетою удачі. Вони будуть у з'єднанні в знаку Рак, сімейному знаку, тож сприятливо приділити час сім'ї, сімейним справам, покупкам в дім, а також налагодження відносин із вашими членами родини, для того, щоб створити затишок та комфорт. Сприятливо також буде і організація сімейного свята, або ж приготувати щось смачненьке. А також у з'єднанні своєму місяць із Юпітером будуть робити гармонійний аспект до Сатурну, планети часу, карми. Ми можемо реалізувати заплановане, можемо отримати результати від нашої наполегливої праці, а також це хороший період і для завершення. Оскільки Меркурій ретроградний, то сприятливо відновлювати якісь справи. Це можуть бути передпідписання угод, зустрічі із тими людьми, які вас надихали, які давали вам можливість творити, можуть бути перепідписання угод. Ввечері може бути напружений період, адже Плутон буде в опозиції до місяця, і це вказує нам знервованість або ж сильне відчуття оновлення, позбутися від рутини і досягти свободи. Уран в ретроградному своєму русі в опозиції до чорного місяця, тож також можуть бути непередбачувані обставини, будьте уважними у поводженні з електроприладами. Починає формуватися аспект з'єднання між Меркурієм та Марсом. Це показник того, що наша реакція стає більш швидкою, не дивлячись на те, що Меркурій ретроградний. Важливо в цей період прописувати плани, щоб не були імпульсивними дії, адже через це можуть бути помилки та прорахунки. Хороший період для підписання короткострокових угод, для покупок, особливо зі знижками або ж антикваріату. Сприятливий час для ремонту. Меркурій в гармонійному аспекті можливостей до Плутону вказує на зростаючу здатність до глибокого аналізу, та ми можемо через свої слова глибше доносити свої думки до людей. До вівторка залишається гармонійний аспект між Марсом та Нептуном. Це показник того, що ми можемо реалізувати свої мрії через активні дії. Хороший період для шляхетних вчинків, для прояву благодійності. Ми можемо діяти навіть на інтуїтивному рівні. Плутон, планета трансформації, буде у з'єднанні із зіркою Альбірео, яка проявляється через природу планети Венери, Сонця та Сатурну. І оскільки Плутон в гармонійному аспекті до Сатурну, то це хороший період для реалізації ваших амбіційних цілей. В цей період зростатиме творчість, уява, хороший аспект для людей творчих професій та акторів. Цей аспект допоможе згладити всі гострі кути та має енергію м'якості та любові, але через внутрішні трансформації. До середи також залишається напружений аспект між Венерою та Плутоном, тож можливі руйнування, що стосуються ресурсів, енергетики, а також, оскільки Венера – це планета взаємовідносин, фінансів, то можуть бути і зміни в економіці, і в цей період ми можемо переглядати наші фінансові положення та взаємовідносини з іншими людьми і відсіювати непотрібні контакти. До середи Марс в напруженому аспекті опозиції до Урану, що вказує на травмонебезпечний період, ймовірні руйнування, будьте уважними на дорогах у поводженні з гострими, колючими, ріжучими предметами. До п'ятниці буде залишатися гармонійний аспект між Марсом та Плутоном, що дасть нам можливість проявити силу волі, цілеспрямованість та стійкість. В цей період буде зростати сила для реалізації наших цілей. До суботи Юпітер в стоянні, адже 11 листопада він переходить в ретроградний рух в знаку Рак. Уран, планета майбутнього, креативності, нестандартного підходу в гармонійному аспекті до Нептуну, планети мрій та фантазій. Точний аспект буде 20 числа, проте з урахуванням орбісу дія між ними буде до 30 листопада. Хороший період для культурної та наукової діяльності. В цей час зростатиме наша інтуїція та можливі нові відкриття наукові. А Юпітер в своєму стоянні буде активувати теми, які стосуються навчання, поїздок, зв'язків із закордоном, прояв авторитету та соціального росту. В цей період ми можемо посилити свою популярність, отримати покровительство від впливових людей. Також хороший період для оцінки стратегії та масштабного погляду на ситуації. Із 19 години і 24 хвилин і до 19 години 34 хвилин місяць буде без курсу, а потім буде переходити в знак Лев. І на підсвідомому рівні ми будемо схильні до прояву краси, для покупок хороший період, а також для організації свят, спілкування з дітками та представниками знаку зодіаку Лев. У вівторок, 11 листопада, ми будемо під впливом енергії 21-ї місячної доби. Місяць залишається в знаку Лев, тож сприятливий період для організації свят, для покупок, для творчих проєктів, зустрічей, презентацій. Символом дня є колісниця, хороший період для реформаторів та політиків, для того, щоб збирати великі групи людей навколо себе. Цього дня ретроградний Меркурій йде на з'єднання із Марсом. Хороший час для поїздок туди, де ви вже були, перепідписання вигідних угод або ж підписання короткострокових угод. Буде точний аспект з'єднання між Сонцем та Прозерпіною, що дасть нам можливість для глибокого розуміння ситуацій, які відбуваються. Юпітер в своєму ретроградному русі дає нам повторно шанс на удачу в навчанні, в поїздках, перепідписанні юридичних угод. Під ранок місяць буде в напруженому аспекті до Венери, тож можуть бути необдумані покупки, а в цей період може бути незадоволення своєю зовнішністю, то вже до 9 години ранку цей аспект спадає. Також залишається дія попередніх аспектів, за які я вже сказала, і до п'ятниці буде діяти гармонійний аспект між Марсом та Плутоном. З вівторка Сонце йде на аспект удачі до Юпітера. Це аспект оптимізму. Коли зростатиме наша енергія, особливо творча енергія, ми можемо посилити свою популярність та авторитет. Хороший період для розширення своїх горизонтів, для навчання та мандрівок. З урахуванням того, що Меркурій в ретроградному русі, плануйте свої справи завчасно. До середи Сонце також і в гармонійному аспекті до Сатурну. Через терпіння, дисципліну, наполегливу працю ми можемо досягти поставлених цілей.
У середу, 12 листопада, місяць залишається йти знаком Лев, сприятливим спілкування з представниками знаку зодіаку Лев для того, щоб прикрашати свій простір, організовувати свята, займатися творчістю і тим, що вас надихає і дає відчуття радості від життя. Буде діяти енергія 22-ї місячної доби, символом якої є золотий ключик. Хороший період для того, щоб передавати свої знання та досвід, для початку навчання або ж завершення, повернення до того навчання, яке ви з певних причин залишили. Або ж хороший час для того, щоб зустрічатися з вашими друзями, для підвищення кваліфікації. Діє гармонійний аспект між Сонцем та Сатурном, що допоможе нам через дисципліну та планування досягти поставлених цілей. Ранок може бути дещо напружений, оскільки місяць буде в напруженому аспекті квадратури до чорного місяця, тож можуть бути підвищена емоційність, в якому секторі зараз знаходиться чорний місяць і як він впливає на нас, є окреме відео на моєму каналі. Місяць іде на напружений аспект до Сонця, яке у з'єднанні із Прозерпіною. Дія буде до 10 ранку, потім аспект буде розходитися. Цього ж дня діє ряд гармонійних аспектів, хороший час для знайомств, зустрічей, презентацій. Плутон в гармонійному аспекті до Нептуну допоможе нам більш краще адаптуватися, бути більш гнучкими до мінливостей життя. Меркурій у з'єднанні із Марсом також допоможе нам переглянути ту інформацію, яку ми знаємо. Можуть бути повторні зустрічі й поїздки. Уран в гармонійному аспекті до Нептуну також дає нам можливість внести щось нове в своє життя, бути відкритими новому і вірити в реалізацію наших планів. У четвер, 13 листопада, буде діяти енергія напруженої 23-ї місячної доби. Її символом є крокодил. Рекомендується завершувати справи, ті, які починали раніше. Місяць перейшов в знак Діва, тож сприятливо займатися своїм здоров'ям, тілом, хороший період для очищення простору та думок, для покупок товарів для здоров'я, вітамінів, наприклад. Цього дня місяць в напруженому аспекті квадратури до Урану, тож можуть бути різкі зміни планів, підвищена конфліктність та емоційність. Місяць, до того ж, в напруженому аспекті і до Марсу та Меркурію, тож будьте уважними, слідкуйте за своїми словами, будьте уважними на дорогах, у поводженні із транспортом та механізмами. Можуть бути збої в електропостачанні, може бути розгубленість, обумовлена взаємодією Урану та Нептуну. Проте буде діяти і гармонійний аспект за участі Юпітера ретроградного Сатурна та Чорного місяця, що дасть нам можливість для відкриття другого дихання і реалізації наших амбіційних цілей. У п'ятницю, 14 листопада, місяць залишається йти знаком Діва, тож чудовий період для очищення, того, щоб звернути увагу на своє здоров'я. Місяць у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Кету, тож можуть бути повернення до ситуацій минулого. На ретроградному Меркурії якраз ми можемо завершити незавершені питання, зробити роботу над помилками, хороший період для перегляду документів та інформації і налагодження контактів. Місяць в гармонійному аспекті до Сонця дасть нам можливість для гармонізації відносин та починає діяти напружений аспект між Сонцем та Чорним місяцем, що може давати провокації та підвищений егоцентризм. Також цього дня Меркурій іде на опозицію до Урану. Можуть виникнути бажання вирватися із рутини, дізнатися щось нове, поглянути на ситуацію під іншим кутом, але цей же період може бути різкість в висловлюваннях, через поспіх можливі помилки, нервове перенавантаження. І в той же час, якщо направити енергію в потрібне русло, можуть бути інсайти та неочікувані ідеї. Цей аспект вказує на ймовірну поломку техніки та засобів зв'язку. І з п'ятниці Меркурій в гармонійному аспекті до Нептуну, тож наше мислення стає більш творчим, образним. Ми можемо повертатися до тих творчих проєктів, які починали раніше. Також сприятливий період і для саморозвитку і психологічної роботи. Можемо переглядати свої плани на майбутнє, переоформлювати документи. Буде діяти енергія 24-ї місячної доби, символом якої є скеля. Це хороший період для того, щоб закладати фундамент подальших успіхів. У суботу, 15 листопада, ми будемо під впливом енергії 25-ї місячної доби, символом якої є черепаха. Не рекомендується занадто великий поспіх, продовжуємо розвивати ті справи, які починали раніше. Із 11 години 9 хвилин і до 11 години 44 хвилин місяць буде без курсу, в цей період ми нового нічого не починаємо, а із 11 години 45 хвилин місяць переходить в знак Терези, сприятливе партнерство та організація простору, оскільки знаком Терези управляє Венера, це хороший період для покупок, для зустрічей, співпраці з іншими людьми. Цього дня Плутон, Уран та Місяць формують гармонійні аспекти, що допоможе нам оновити простір навколо нас, дізнатися щось нове. Місяць цього дня в опозиції до Сатурну, а згодом і до Нептуну, тож будьте уважними із якістю води та їжі, кому потрібно із дозами медикаментів.
В цей період може бути відчуття спустошеності, самотності, тож краще час провести в компанії тих людей, з якими ви відчуваєте себе в безпеці і в комфорті. У неділю 16 листопада місяць продовжує йти знаком Терези, сприятливо взаємодіяти з представниками цього знаку зодіаку, а також хороший період для покупок, зустрічей та спілкування, для прогулянок на свіжому повітрі, для прикрашання простору. Буде діяти енергія 26-ї місячної доби, символом якої є болото, тож краще нові справи не починати. Хороший день для перезапуску проєктів. Залишається гармонійна взаємодія між Меркурієм та Нептуном, що допоможе нам проявити творчість, розкрити наші таланти. Уран в гармонійному аспекті до Плутону дає можливість для позитивних змін у нашому житті. Головне проявляти сміливість та бути відкритим усьому новому. А тепер розглянемо з вами аспекти, які торкаються України. Плутон, як планета трансформації та руйнувань, у точному аспекті з'єднання із Сатурном, який символізує кордони, закони, порядок та час. Це період наполегливої дії та відстоювання своїх прав, своїх кордонів, внутрішніх та зовнішніх. Буде діяти аспект опозиції між Сатурном та Марсом, торкаючись другого та восьмого секторів, які пов'язані із кризовими ситуаціями, із руйнуваннями, що стосуються наших ресурсів. Результат від дії торкається нашого першого сектору натальної карти України, що вказує нам кардинальні зміни щодо кордонів, а також буде торкатися нашого статусу та сусідів. Чорний місяць в напруженому аспекті до Меркурія та Юпітера України, торкаючись 10 та 7 сектору, тобто можуть бути провокації, які стосуються нас як цілісної держави від наших відкритих ворогів. Результат від цього буде відчутний і як для ворогів, так і для України. Аспект буде торкатися і ресурсів, а також кризових ситуацій, руйнувань. Сонце транзитне у з'єднанні із Плутоном України в 9-му домі, і воно робить гармонійний аспект до кармічних місячних вузлів, торкаючись сфери партнерства. Результат ми також будемо відчувати і в темах партнерських взаємовідносин з іншими державами та нашим статусом, тобто підтримка впливових людей, в тому числі військова, буде. Та ще більше напружених аспектів буде з наступного тижня, а й 16 листопада доєднується напружений аспект між місяцем та Нептуном, що може давати підвищену емоційність. Та чорний місяць буде робити і аспект удачі до Юпітера, що буде давати нам сили відкривати друге дихання, для можливостей показати свій авторитет та розширити свої партнерські відносини з іншими державами. А зараз за допомогою психологічного інструменту метафоричних асоціативних карт ви можете подивитися, де ваш ресурс на цьому тижні для реалізації ваших планів. Подивіться уважно на карти і оберіть одну або кілька тих карт, які допоможуть вам реалізувати задумане. Я всім дякую за увагу. Сподобалась подача інформації, підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.